Єновина, друзі, Лукашенко вступає в гру та реакція США на страшний удар по Києву. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація в ЗМІ, що Келлог, спецпосланець по врегулюванню війни агресивної російської проти України, їде до Лукашенка і хоче з ним зустрітися в Білорусі. І це от-от має відбутися. Добре, що це Келлог, тому що це практично єдиний чиновник в адміністрації Трампа, який має проукраїнську позицію. І, знаєте, я побачив так в ЗМІ такі реляції, що от зараз США там натиснуть на Лукашенка, і Лукашенко там допоможе, перестане Путіну щось постачати. Ну, це повна ахінея, як на мене, тому що Лукашенко — це людина, яка сидить на двох стільцях і збирається там далі сидіти. Це факт. Єдине, що може Лукашенко, він може бути, знаєте, як порадник Путіну, там приїхати з ним, посидіти, поговорити, там пом'якшити його позицію якось. Це факт, тому що якщо Путін і так говорить з Трампом і ніяк не реагує, а тільки збільшуються обстріли нашої держави і немає ніякого припинення вогню. Ну, хоча росіяни не вийшли з перемовин, нібито після 22 червня мають бути перемовини. І то, ну, Лукашенко точно на нього ніяк не вплине, але може з ним сидіти і якби його вговорювати на якісь теми. Це об'єктивні речі. Я думаю, що Келлог їде однозначно з посланням від Трампа і з меседжем відповідним. І я не думаю, що це меседж там ти нам щось зроби і там не постачай, чи там допоможи нам, там перекрий кордон з росіянами. Я думаю, що це меседж стосується в першу чергу навчань військових Росії та Білорусі, тому що всі ЗМІ європейські, та і Зеленський про це говорив, незрозуміло, куди ці навчання підуть. Нібито вони мають проходити всередині країни для того, щоб не провокувати Україну. Але, ну, багато хто ж каже, що вони можуть як напасти, так і на Україну знову з території Білорусі, або можуть вдарити по Сувалківському коридорі. І ми бачимо публікації європейських ЗМІ, що країни Балтії готуються до війни. І я думаю, що Келлог їде із-за цього, щоб чітко пояснити Лукашенку, що з ним буде. Ну, на прикладі Ірану, наприклад, якщо він і так зробить, що, наприклад, Росія нападе на країни Балтії, та й навіть на Україну, тому що, ну, в Україні ще один фронт, це ще більше людей, ну, тобто це важко, це зрозумілі речі. Ну і заодно з ним будуть обговорити, як він може повпливати на Путіна і що він може дати, і йому щось можуть взамін дати. Це така моя думка, будемо за цим однозначно стежити, тому що це цікаво. Тепер реакція США на страшний обстріл Києва. Я коротко. Ну, вони, як завжди, сухі фрази, що Трамп завжди проти того, щоб бити по цивільним містам, він завжди про це говорить. Хоча, ну, атаки на наші цивільні міста збільшуються, а він втікає з саміту від Зеленського, ну, а потім Зеленський звідти їде ні з чим, абсолютно. І далі, що от найважливіше в цьому пості представника Держдепартаменту, що загинув громадянин США і що надається консульська допомога його родині, ну, цього громадянина, я так розумію.
І жодної реакції такої, що там Росія агресор, вбила нашого громадянина в Києві, там незаконний, там був страшний обстріл Києва, відбувся. Нічого немає. Просто ми далі контролюємо цю інформацію і більше я вам нічого не можу сказати. От така реакція США навіть на смерть свого громадянина. Немає реальної реакції від США. Я вже не кажу там про Рубіо, про Трампа і про всіх інших. Хоча на даний момент, от буквально щойно прийшла інформація, 26 людей загиблих. Співчуття родинам загиблих, однозначно. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.